Військові уміння у Чернівцях навчають стріляти з різних видів зброї. На заняття приходять молодь та військові, які перебувають у відпустці. Усі вчаться, аби здобути вміння або не втратити наявні навички. Чернівецький репортер побував на тренуваннях. Більше дивіться далі.
Коли Максим вперше прийшов до клубу, хотів просто розважитись. Та згодом зрозумів, в ігровій формі відточує навички стрільби і тактики. І так вже п'ять років поспіль.
Тут я знайшов своїх друзів, якщо так можна, підтягнув свою фізичну форму і навчився трошки тактики.
Як кажуть гравці, хоч на перший погляд справа здається нескладною, та практика дуже важлива. У клубі пейнтболу переконують, такі навички, особливо зараз в умовах війни, дуже потрібні.
Мені здається, що відчути себе в даному виді спорту не так погано, оскільки ми не знаємо, що буде завтра, і, можливо, ми колись прийдемо до того, що буде мобілізація жінок.
Адміністратор клубу розповідає, тут навчитися тримати зброю і головне – влучати у ціль може кожен. Головне – бажання.
Час від часу у нас і бувають військові, тренуються саме. Це вони приїжджають або на нашу локацію, або ми виїжджаємо десь на їхні локації. Ну, переважно ми виїжджаємо на їхні локації саме і проводимо для них тренування.
І хоч пейнтбол – це лише гра, утім вона допомагає навчитися користуватися зброєю і підіймає бойовий дух.
Кажуть, що це дійсно допомагає і вони отримують відчуття справжнього бою.
Усіх бажаючих долучитися і повчитися чекають у клубі пейнтболу щодня. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.